Доброго дня, господарі та господарочки! Нещодавно мені випала нагода почастувати гостей обідом, після чого декілька разів я ділилася рецептом спаржевої квасолі. І з вами поділюся. Отже, сьогодні ми готуємо неймовірно апетитну та ніжну тушковану спаржеву квасольку у сметанному соусі. Спочатку підготуємо інгредієнти. Спаржеву квасолю очистимо від кінчиків та вусиків і наріжемо на невеликі кусочки. Наприклад, можна розрізати на два кусочки, а можна і на три. Але якщо ви зірвали зовсім маленьку квасолину, то не розрізайте взагалі. Після розрізання помістимо її у малу каструльку та заллємо чистою водою. І проварюємо на середньому вогні приблизно п'ять хвилин до напівготовності. Солимо добряче. Тим часом, поки квасолька вариться, нарізаємо цибулю та обсмажуємо її у сковороді до золотистого кольору. Коли цибулька вже майже готова, додаємо одну столову ложку борошна без вершечка та продовжуємо обсмаження. І не забувайте, щоб борошно не взялося грудками, олії має бути достатньо. Після цього додаємо нашу спаржеву квасолю, тушкуємо її на середньому вогні протягом семи хвилин, доки квасоля не стане м'якшою. Та додаємо сметанку, дрібно порізаний чесник і чорний молотий перець. Тушкуємо ще пару хвилин і подаємо до столу. Щиро сподіваюся, що цей відеорецепт стане для вас натхненням у кулінарних експериментах. Бажаю вам приємного апетиту та гарного настрою. Нехай життя смакує! І не забувайте написати в коментарях, чи вийшло у вас приготувати дану страву. Смачного, любі друзі! Я щиро вдячна вам за перегляди, коментарі та ваші вподобайки.